А ти бачив, який туман зараз, ге? Прогулюємося з Івасиком уже. Ну, уже темно. Але перед сном саме то, да, Ванюш? Перед сном класно так пройтися, прогулятися. Довго гулять не будемо. Але таки погуляємо. І уговорив. Таке Івасик уговорив папу забрати у мене комп'ютера.
Отжать.
Отжать, да. Ну, я ним зараз просто і не користуюся. У мене, в принципі, ноутбук. Ну, але і він стояв. Коротше, він стояв такий завалений у цьому. Просто стояв. Отако, я його хотіла геть прям скласти в коробки і кудись, кудись заховати. Куди я його захотіла, хотіла цікаво заховати.
А завтра на хороше діло.
До Вань...
Ну, коротше, ку...
До Ваньки в кабінет.
ну, кудись хотіла заховати в коробки, поскладати, бо він мені якби не, ну, не дуже е, треба був. Аво. А це, а це щось розговорилися, розговорилися. А, бо, бо, а, розговорились, бо дистанційка, виходить. І я ноутбука свого поставила. А Ванька каже, мама, можна, щоб цей ноутбук був у мене? Кажу, та ж не можна, бо то ж мій ноутбук. <laughs> То, коротше кажучи, кажу, забирай комп'ютера. То, в общем, що він буде тільки з ним робити, я не знаю, бо в нього зараз не буде інтернету. <laughs> А, ні, зараз буде ще, бо провод сюди йде, да.
Це, це в тебе не буде інтернету.
Це в мене зараз не буде інтернету. Бо ми провод той, що... То, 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 ну, що той, що робили, що проводний мені на ноутбук, то зараз же ж на цей. Йому сюди перевели, бо чогось не хотіли переналаштовувати ноутбук, щоб, та, коротше, там багато якоїсь мороки. Отаке. То, в общем, зараз, звісно, в нього буде інтернет. Ово. Але це тимчасово, тому що це мій провод, <laughs> Ваня.
Мама поїде та купить провода собі.
Ну, то це треба просто опять поїхати по той провід, опять оце, не, не, не це, мені нема коли. Коротше кажучи, таке, то зараз ось його папа устанавлює, бо Ваня що хоче, Вань, скажи, признай, що ти хочеш робити на, на комп'ютері.
Так. Що там, Word, Excel, що там, що там.
Книжку він хоче писати. Ну, Ваня хоче написати сильну книжку, і йому срочно треба комп'ютер. Ну, таке.
І одну подарить діду Василю казав.
Що-що?
Діду Василю одну подарить.
Да.
Да.
Буде дарить.
Здали.
Що?
Здали.
З підписом будеш дарити. Ну.
Купила ось ще якусь масочку отаку, ще такою ніколи не користувалася. З душа вилізла. Ось отаку гель-маску. Я оце хочу спробувати, що воно за масочка. У форі купила. Дивлюся, блін, якраз акція була, дивлюся, так, ну така. Коротше, зараз спробую. Маска гель. Угу, я спробую. Так, і що? І у нас тут починається трішечки розстройство для Івасика, тому що ми його максимально уговарюємо вирати вже ялинку. Сьогодні тридцять перше, синочок, січня.
Ну, давай ще пару днів.
Ні. Уже я думаю, що сьогодні, ну побачимо, якщо сьогодні вистачить часу, тому що я ще хочу поїхати, у мене на носі у брата день народження, чи мені треба поїхати купити складову частину його подарунка, скажімо так. І хочу ще, знаєте що? У мене це ідея фікс просто, я не знаю, я мрію, е, типу, якось трішечки щось планувати, <laughs> навчитися принаймні. Тому що я людина доволі така імпульсивна, що хочу зараз, блін, підождіть, виключу е, цей звук. Тому що мене можуть ще не монетизували, а можуть забанити. <laughs> То я хочу, е, значить, е- колись, ну, блін, дуже багато років тому, я вже пробувала таку методику класну, е, планувати тиждень, типу, по харчуванню я маю на увазі. Тому що то, то мене зрозуміє кожна жінка просто, як то важко кожного божого дня придумувати, що приготувати, чим нагодувати свою сім'ю. Отже, я вирішила скласти, може, це в мене тільки такий знову миттєвий такий момент, звісно, але він з'явився, то значить треба ним скористатися. Я хочу на цей тиждень розписати меню тижневе, і щоб начебто без мороки щось там вже наготувати і наперед, і поскуплюватися, тому що то для мене дуже велика проблема. Я не знаю, мені важко. Я їду в магазин, якщо я їду без списка, який я постійно забуваю, наберу всякої дурні, а потім не знаю, що з тим всім робити і, і таке. То я вирішила скласти меню на тиждень, поїхати, купити все. І, до речі, я вам хочу сказати, що я пам'ятаю по тому своєму е, моментові, колись багато років тому, як я таке робила, так воно ще економніше виходить. І ось в цьому на цей тиждень ми це й перевіримо. Так що зараз зроблю масочку, потім вис, ви, висушуся і поїдемо, хлопці налаштовують там того комп'ютера, і поїдемо, завезу Івасика на тренуван-, на тренування і поїду, напевно, кудись в магазин. Ну, в общем, подивимося, тому що, знову ж таки, воно все міняється прям. То, що я розраховую, то то дуже рідко таке буває, що воно там прям, прям почти у мене справджується.
Ну, ялинку реально треба прибрати. Якщо чесно, вона мені вже навіть надоїла. <laughs> Уже все. Якщо спочатку ще коли ставиш ту ялинку і воно вже все дуже гарно, е, то вже вона мені трошечки надоїла, вже, вже, вже хочеться зрозуміти, що ми йдемо до весни, а не до зими. Ну і отаке го. Мені здається, що як тільки я викидаю ялинку, так зразу вже все, вже вперед до, до, до весни. <laughs> І вже тої весни дуже сильно хочеться. Ну прям дуже-дуже хочеться. Так, що, зайчик-котик наш пішов уже в спортшколу, а я зараз поїду на заправку. Е- і знаєте що, напевно, не буду їхати зараз прямо на закупку, заїду в рибний, просто візьму рибки і поїду на закупку, тому що, по-перше, я забула список. По-друге, напевно, він у мене ще не геть типу складений. А по-третє, не хочу... Е- Не хочу зараз время своє вбивати, тому що так, сьогодні роботи у мене багато, я ще з тою кухнею розбираюся, бо сьогодні вчора пізно лягла, сьогодні пізно встала, дитина на дистанційці, та й ну такого якось. А, то вже зараз заїду, риби твої візьму, чисто, бо вона по дорозі зараз буде, та й. А тоді вже поїдемо в магазин. Ще доскладаю списка, <laughs> ну мені прям дуже цікаво, чи як воно там так виходить, <laughs> якщо його щось там планувати. Ніколи не планую, ніколи. От я думаю, що той, хто планує, той, в принципі, молодець. Так, ну вже все, заправилася до повного <laughs> довгенько. Ну як довгенько? Мені, в принципі, щоб геть отаку, як я до повного заправляюся, то це, ну, якщо в школу їздить, то десь тижня півтора може. Якщо не їздить, то може трошки довше, ну побачимо. Зараз ось ларьочок у нас тут такий є, магазинчик, типу, типу магазинчик, ларьочок. Тут, а, за, ой, не туди повертаю. А він рибний такий. То зараз заїдемо, купимо рибки. Ось цього тут того виходить.
О, примчала додому. Так, що взяла? Взяла ось такі магнітики. Це я хочу, побачу, дещо спробувати. Це я взяла на пробу собі два, два вида е, таких різних, типу, мені самі оці пластинки треба. Це сережки, потім рулетка теж сережки, бо вже та пропала. Цю штучку взяла новеньку, бо вже в мене теж та така. Ой, дивіться, які патріотичні прищепки. Це взагалі. Це взяла собі на такий е, совочок, правда, ще взяла, бо в мене той розвалився, а цей великий він такий незручний, ну, типа, він з в Аврорі, що купила отой, то він взагалі капець незручний, він, на нього дуже важко змітати. А це двадцять п'ять гривень, нормально такий. Так, теж сережки. Так, і ще взяла хек, рибку. Ось ось кілька мойви. Щось так мені захотілося, Серьон, це капець. Іменно жареної мойви. Не жарили вже сто п'ятдесят п'ять років, ге?
Та да, ми декілька років не жарили.
Декілька років, да. Яйця домашні, по шістдесят, бляха, ще гривень. Так, е, якісь ось якусь таку вкуснямбу. Не знаю, думаю, вкуснямба. І накладку взяла ось його. Ой, сільничка впала. О, получу зараз, да.
Все получиш.
Так, взяла, коротше, таку, тому що ніякої більше не було. А е, привезуть уже прозору, то я ще й, ще й прозору візьму. Бо не було. Оце тих, що на дев'яносто сантиметрів. Це й у мене. Во, і більше ніяких. Така прикольна була, слухай, прозрачна, але, блін, із сніжинками. Ну, блін, кажу, Люб, ну то вона наче геть новогодня. Каже, ну трошки да. Кажу, а, трошки, бо там ще Діда Мороза нема. <laughs> Якби був ще там Дід Мороз, то це. Так, і моцарелу ж на піцу взяла. Все. Так, це як сімочки, знаєте? <laughs> Вони такі прикольні, оце, ми таке любимо. Треба ще купити. Брала свого зайця, а він мені тут, ну, цей же ж друга тато підвіз до вул-, до вулиці, я вже виїхала, просто забрала. А він мені тут претензію, що я його рибу не показую. <laughs> В кожному відео я должна показати Ваніну рибу. <laughs> Да? Ми там таку вечерю класну готовимо. Вообще-то.
А яку?
Ой, там,
Секрет.
ну да, прикольно.
Пельмень?
Та ні, картошку тільки таку. Класно.
Класно, картошку.
Угу. Угу. Да, да.
А ви її в- варите, жарите?
Ні, ми її печемо.
О, а чого всі сьогодні печуть?
А хто ще?
Бо, бо е, Діна мама пече, ви печете. Ще, напевно, сусіди печуть все.
М, подивіться, яке воно прикольне. Таке класне. Коротше, положила, бо це вона квадратна. Положила, до завтра треба, щоб воно полежало. Поки що, типу, Ну, при, при, приліпилося.
Ну,
А тоді будемо собі вже завтра. Ну, побачимо, а може і до вечора воно гарно приліпиться, обріжемо. І все така красивенька, хорошенька. Така ця вкусненька. Так, все, рибка практично дожарена, ще там три штучки дожарюється. А це достала олів'є заморожене. Ну, о, знайшли в, в цьому, в камері <laughs> заморожене олів'є. Не знаю, коли ми його там заморожували. Але у нас є таке, що ми багато начищаємо, а потім заморожуємо. То зараз зроблю бистренько майонез з домашніх яєць. Я їх, до речі, спеціально купила для майонезу, бо я з магазинних яєць не роблю майонез. О, е, а завтра на піцу, то теж ж треба зробити соус, то я хочу зробити з домашніх. То зараз зроблю майонез, зробимо салатик. Картошечка там допікається вже, да?
да.
Угу. Боже, це що це воно таке? Це називається комплексна вечеря. Папа засервірував стол. <laughs> Нічого собі.
По собі.
Це вообще так.
Чи
Оце ця картошечка печена. Ой, гармошечкою. Із салом.
Це ді- дієтична вечеря, бо з цього порося пісне було.
Ой. Головне, слухайте, головне, синочок, не зруш мені оце, оцю штуку, бо вона зараз, типа, приживається із столом. Їй треба прижитися до завтра. <laughs> Так, о, вечеря у селі, господі.
я вечеря біля хати.
Ну, да, так. Мойвочка, огірочки, олів'єшка з, з власним майонезом. Що таке власний майонез? Це коли майонез жовтий, то видно, що він зроблений з яєць. <laughs> Так, та й таке, та й така собі вечерька, да?
Да.
Ну що, сім'я? Так комплексно ми приготували.
Смач.
Папа готував картопельку, бо він десь її побачив, йому захотілося. Я там олів'є, мойвочку.
Ваня огірочки.
Все. При- Приносив, да?
Да.
Ага, зрозуміло.
Всі, бач, комплексно.
Всі комплексно, все комплексно, дружненько, все гарненько.
<laughs>
Так що смачного, сім'я.
Чого?
Дякую вам теж.
І будемо традиційно говорити пока-пока.
Я. І
Слава Україні!
героям слава.
І пока-пока.
Пока-пока.
До завтра!